Можу сказати в першу чергу, що дійсно були прийняті зміни, вони оформлені були постановою Кабінету міністрів України, і безпосередньо відповідно до цих змін, а саме пункту чотирнадцятому, так як є проблема з наповненням реєстрів, реєстру оберіг у Т Ц К, ні для кого це, я думаю, не таємниця, що багато людей, вони в такому підвищеному стані, тобто вони в реєстрах Т Ц К взагалі не значаться. І тому, відповідно, статтею чотирнадцять було визначено доповнення, що громадяни чоловічої статі віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які не перебувають на військовому обліку, беруться на підставі на облік відомостей, отриманих Міністерством оборони, шляхом електронної інформаційної взаємодії. І тут ключове: з єдиним державним демографічним реєстром, Д М С, інших інформаційних систем, реєстрів та баз банків даних та єдиного державного реєстру е, працівників е, військовозобов'язаних. Тобто фактично е, беруться абсолютно всі реєстри, які ну, майже в природі існують. Тобто, більш того, можу сказати так, що дійсно роботодавці ж подають, коли людина в них працює, роботодавці проходять так звані, відповідно до постанови Кабінету міністрів України, проходять звірки, і бувають дійсно випадки, навіть коли по жінках їх автоматично ставлять на облік, що е, пишеться запит про те, що чи працюють у вас там з медичними, фармацевтичними спеціальностями, далі ставлять на облік. Тобто база даних реально дуже широкою, яку отримає Т Ц К. Більш того, можна ставити на облік без проходження е, навіть В Л К.